Кілометрові черги біля Центру культури та мистецтв НАУ, купа охорони та жорсткий пропускний контроль. Тут всі зустрічають президента України Віктора Януковича. Приїхав він в НАУ на відкриття Всеукраїнського молодіжного фестивалю. За останні 10 років такий масштабний захід проводиться в нас вперше. На сцені ЦКМу глава держави пишається досягненнями молоді.
Що саме молодь має взяти найактивнішу участь у цій важливій і відповідальній роботі. Саме молодь має чітко висловити свою позицію за сучасну, розвинену демократичну Україну. Україна має всі підстави пишатися своєю молоддю, високоосвіченою, сповненою творчої енергії. Українська молодь прагне змін і готова власними силами прокладати шлях у майбутнє. Справді, ми є свідками яскравих перемог наших учнів і студентів на міжнародних наукових олімпіадах і літературно-мистецьких конкурсах. Цього року українські школярі вибороли 6 золотих, 6 срібних і 13 бронзових медалей на міжнародних учнівських олімпіадах. Минулого року українські студенти отримали гран-при з математики. 8 українських команд увійшли в першу десятку команд-переможців з програмування. Наші молоді співвітчизники не раз підкорювали світовий шаховий олімп. Їм немає рівних у багатьох видах спорту. Молоде покоління України є потужною творчою силою суспільства, здатною берегти і примножувати національне багатство нашої великої країни. Впевнений, шлях до модернізації України, до побудови Європи в Україні лежить через самореалізацію кожного її громадянина. І перш за все, через реалізацію потенціалу української молоді. Ви, мабуть, самі не здогадуєтеся, який величезний запас життєвої, розумової енергії має кожен з вас. На жаль, сьогодні доволі часто цей потенціал марно витрачається.
У кращому випадку на соціальній мережі, в гіршому на алкоголі, навіть наркотики. Наше завдання – зробити все, аби перше європейське покоління України не стало втраченим поколінням. Ми маємо акумулювати той величезний запас енергії, який має кожен з вас, і спрямувати його на розвиток українського бізнесу, на розвиток вітчизняної науки, на якісне кадрове оновлення державного управління.
Пан президент також зустрівся із власниками грантів.
Грант присвячений дослідженню мутагенів. Це такі біологічно важливі сполуки, які можуть призводити як до позитивних наслідків, так і до негативних. Що мається на увазі? Або прискорювати розвиток мутацій, ну, я думаю, це всім зрозуміло, або ж знижувати його. Це може бути практично використано в різних сферах. От зараз вже використовується, існує така думка, що можливо використати для лікування ракових клітин, коли кількість мутацій перевищує певну межу, то це призводить до гибелі ракових клітин, через це можна розглядати. Звичайно, що поки це теоретичне напрацювання, фундаментальне навіть можна сказати, але сподіваємося, що буде мати практичне в області молекулярної медицини, принаймні цей грант відкрив для цього дорогу.
Від НАУ дівчина в захваті, каже, що й сама б вдягнула нашу форму.
Форма сподобалася, ще я помітила такі значки у них на лацканах, так, це, мабуть, якісь спеціалізовані мені, чи за якісь заслуги, теж цікаво було все-таки, що люди гордяться, де вони навчаються, формою гордяться.
Президент оглянув виставку громадських активістів з усіх регіонів України. У холі ЦКМу вони презентують свої міста. Ось цей хлопець з оселедцем приїхав з Запоріжжя. Каже, з такою зачіскою ходить всюди. Він навчає козацькому мистецтву.
Козаки, ми виховуємо маленьких дітей, дорослих і допомагаємо їм опанувати козацьке бойове мистецтво. За старовинними традиціями, які ми знаходимо можливості, знаходимо сили і найголовніше, знаходимо тих людей, однодумців, які нам в цьому допомагають. Тобто ми допомагаємо Україні стати на тверді ноги, щоб в майбутньому у нас виросли здорові, сильні патріоти нашої держави.
Ляльки-мотанки та вишиванки зі Львова. А в Житомирі займаються рукоділлям, розвивають авіацію та грають на бандурі.
Починаючи від історичної цінності, так як у нас народився Корольов, в нас є один із найкращих, мабуть, світових музеїв космонавтики в Житомирі. Це навіть макет такої ракети, на якій летів Гагарін. І у нас декоративно-прикладне мистецтво і музичне мистецтво.
Дівчина запевняє, в Житомирі найспівочіші.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе я йду. Я піду в далекі гори, я піду.
Привітав учасників фестивалю і ректор Микола Кулик.
Але працюйте більше, вкладайте душу в свою працю. І знаєте, що я хочу вам ще побажати? Я хочу вам побажати піти далі і зробити більше. Тільки тоді ви будете успішними, тільки тоді достаток буде в ваших сім'ях, тільки тоді наша країна буде розквітаючою. Хорошої вам роботи, ми поряд допоможемо. Дякую. Дякую.
Такі форуми потрібні, запевняє міністр молоді та спорту України Равіль Сафіуллін, аби залучати активістів до вирішення суспільних проблем.
Стоять, мы должны привлечь молодежь к решению проблем, которые действительно есть в нашем обществе. Никто этого не отвергает. И поговорить, знаете, не просто сказать, что у нас число общественных организаций молодежных растет. Цифрами мы никого не хотим удивлять и так далее. Мы хотим просто вызвать на откровенный разговор. Проблемы мы знаем, но как из них выходить? То, что Кабмин пытается думать, да, это одно, одни пути. Но мы хотим услышать непосредственно тех, кого эти проблемы задели очень даже основательно.
Програміст Михайло з Одеського політеху. Хлопець разом із друзями зібрав гоночний автомобіль. В НАУ приїхав шукати помічників.
У нас є перша команда ентузіастів, яка своїми силами зібрала автомобіль для перегонів та відправилася на ньому на змагання до Угорщини. Ми така перша українська команда та шукаємо розумні голови у вашому університеті. Ну, знайшли з аеродинамики хлопчик.
Так?
Так.
І що, тепер буде з вами співпрацювати?
Угу.
Курсант Олексій у захваті від наших дівчат у формі і хвалиться своєю.
У нас вона трохи унікальна, тому що у нас її шиють на Херсонщині, для нас особисто. І всі наші знаки, вони дуже відрізняються від, наприклад, Одеси чи Севастополя чи інших.
Протягом 3 днів у НАУ обговорюватимуть найгостріші молодіжні проблеми. Пропозиції студентів та громадських активістів розглядатимуться президентом.